Починаючи з 2004 року, Всесвітній день донора за рішенням сесії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я відзначають 14 червня на честь видатного австрійського вченого Карла Ландштайнера, який першим розрізнив кров за груповою приналежністю. У нашій країні є близько 50 тисяч осіб, які набули статусу «Почесний донор України», і 16 заслужених донорів. На Прикарпатті зареєстровано 1754 почесних донори, і кількість їх впродовж останніх 3 років зростає. Кого із сьогоднішніх іменинників застали наші кореспонденти на обласній станції переливання крові у наступному сюжеті.
25 років здає кров і плазму Гринів Роман Ярославович і, як на свої 48, почувається непогано. Саме так вирішив сьогодні відзначити Всесвітній день донора. Інших бажаючих за час перебування знімальної групи на станції не знайшлось. Хоча, запевняє головний лікар Ігор Дожджанюк, за останні роки кількість бажаючих здати кров значно збільшилась.
Я вважаю, що саму кров в такому матеріальному відношенні оцінити неможливо, тому що ніхто не може оцінити життя людське, ніхто не може оцінити те задоволення, яке можуть бачити батьки, які бачать здорову дитину.
Звичайно, коли в родині чи серед друзів комусь потрібна кров, усі близькі люди поспішають на допомогу. Але одна справа здати кров, а інша, не менш важлива, з її основного складу виділити компоненти, що використовуються при лікуванні онкологічних захворювань, опіків, надання невідкладної допомоги при кровотечах.
Влада нам планує поставити сучасний апарат для цитоферезу. Це апарат, який буде застосовуватись в комплексному лікуванні хворих з онкогематологією, тобто при лікуваннях лейкозів всіляких в дітей і дорослих. В даний час в нашій області такого апарату немає. Найближчий апарат у Львові, і він вже теж старшого трошки покоління, і хворі, ну, тобто не хворі, а їхні родичі мусять возити туди донорів, щоб там заготовлювали ту тромбоцитоконцентрацію і везти назад в Івано-Франківськ, тут застосовувати його.
Два десятиліття назад ніхто б і не міг подумати, що донора ототожнюватимемо з героєм.
Питанню донорства треба приділяти велику увагу.
Ми завжди, лікарі, які з цим стикаємося кожен день, завжди просимо і пропагуємо серед населення, серед своїх колег, серед своїх друзів. Нам задають питання, чи добре здавати кров, чи не добре. Ми завжди кажемо, що це є дуже велика справа, справа, яка людині дійсно надає іншого статусу, благородного статусу.
Не кожен може бути донором, але й не було сьогодні черги під обласною станцією переливання крові навіть з декількох бажаючих. Мабуть, приходили пізніше.